Привіт, малята! Сьогодні в нас на занятті дуже цікавий гість. Подивіться, хто це. Так, це Лунтик. А чи знаєте ви, де живе Лунтик? Правильно, на місяці. Лунтик нас дуже просить, щоб ми допомогли йому відгадати загадку. Будьте уважні. Послухайте. Світить він червоним оком, стоїмо, світить він зеленим оком, ідемо. Що це, малята? Так, звичайно, це світлофор. А Лунтик зовсім не знає, що таке світлофор, уявляєте? І навіть не знає правил дорожнього руху. Давайте ми сьогодні розповімо йому правила дорожнього руху. І почнемо. Ми зі світлофора. Щоб дізнатись, для чого потрібен світлофор, послухай, Лунтик, будь ласка, віршик. Світлофор три ока має, він усім допомагає. Жовтий стій, не ворушись, враз замри і подивись. Бо червоний запалає, він іти забороняє. А зелений засвітився, це для тебе шлях відкрився. Так, малята, це наш помічник світлофор. А щоб перейти дорогу, послухайте, що потрібно знати. Хочеш трасу перейти, зебру ти на ній знайди, білі смуги на асфальті і пішоходам дуже раді. Завжди вкажуть вірний путь і на той бік переведуть. А, малята, в нас знак. Подивіться, пішохідний перехід, або ще називаємо ми його зебра. Цей знак і для людей, і для водіїв. А підкажіть, будь ласка, дітки, хто ходить по тротуару? Це пішоходи. Ми зараз розповімо тобі, Лунтик, де потрібно ходити пішоходам. Вздовж асфальту простяглось, це доріжка не широка, нею не машини мчать, люди йдуть, не поспішаючи кроком, не виходить за її межі на проїжджу частину. Це частина небезпечна, там проносяться машини. Малята, по дорозі їздять машини, і тому ми, пішоходи, повинні ходити по тротуару. А зараз, малята, пропоную вам чистомовки.
Ки-ки-ки, тротуари – це доріжки. Ки-ки-ки, ми по них підемо пішки. Ить, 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 всі, хто тротуаром ходить. Ди-ди-ди, звуться просто пішоходи. На-на-на знає будь-яка дитина. Ни-ни-ни, йти не можна, де машина. Ра-ра-ра, тому Коля і Тамара ру-ру-ру йдуть собі по тротуару. Молодці, малята! Ми сьогодні познайомили Лунтика з правилами дорожнього руху. Лунтик дякує вам за допомогу і каже до побачення.